Привіт, мої дорогенькі! Дітки, яка зараз пора року? Зима. А які ознаки зими ви знаєте? Згадайте їх. А чи всі ви згадали? Погляньте на ось цих двох хлопчиків. Вони зображені у різну пору року. А як ми можемо про це здогадатися? В них різне вбрання. У першого хлопчика легкіша одежа, а у другого тепліша. На першому малюнку хлопчик восени, на другому узимку. На першому хлопчику одяг називається осінній, а на другому зимовий. Так, взимку усі люди вдягаються тепліше. А який одяг ми можемо назвати зимовим? Погляньте на хлопчика Андрійка. Він одягнений у зимовий одяг. Давайте назвемо 6 назв одежин, які на ньому. Перше – це шапка, шарфік, зимова курточка, штани, сапожки і варежки. Чи правильно хлопчик вдягнутий? Так, на ньому теплий одяг. А ось хлопчик Іванчик, він дуже маленький, і він іще не знає, який правильно обрати зимовий одяг. Дітки, йому потрібна ваша допомога. Серед усього цього одягу треба вибрати 6 одежин, які треба вдягати лише взимку. Спробуйте знайти і назвати їх. Діти, а навіщо взимку потрібно вдягати теплий одяг? Так, на дворі дуже холодно і можна замерзнути. А що тоді станеться? Коли людина перемерзає, вона може захворіти на простудні захворювання. Тому необхідно дуже ретельно вдягатися і правильно, щоб не було холодно і щоб не було жарко. Бо якщо людині жарко, вона починає потіти. І це теж погано, від цього теж можна захворіти.
Якщо на вулиці мороз, сніг лежить, ми вдягаємо на голову шапку, на шию шарфік, вдягаємо тепле пальто, шубку або куртку. На ноги ми вдягаємо теплі сапожки і штанці. А на ручці ми вдіваємо рукавички або перчатки. А якщо ми будемо ліпити сніжки без перчаток, наші пальчики замерзнуть, вони покрасніють і потім дуже-дуже будуть боліти. Тому не забуваємо вдягати. Чи добре ви запам'ятали зимовий одяг? А зараз перевіримо. Погляньте на цю картку і оберіть лише зимовий одяг. Діти, коли ми приходимо з вулиці, погравшися сніжками, що необхідно зробити з нашим одягом? Його треба розкласти і просушити, а також почистити. А що ми використовуємо в якості, щоб там почистити одяг? Щітку. Можемо змісти віничком сапожок сніжок. Дітки, а якщо наш одяг забруднився, що тоді треба робити? Так, для цього є пральна машина, в якої можна випрати одяг. Звісно, що ми не можемо самостійно користуватися пральною машиною, але щіткою ми можемо почистити самостійно. Тому обов'язково доглядайте за своїм одягом, ретельно вдягайтеся, і зима вам буде дуже-дуже радіти. А на сьогодні все. Пока!